Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення з природою. Діти, бабуся Оленка запрошує нас до себе в гості в село на пташине подвір'я. Тож сідайте зручненько, і ми з вами вирушаємо у подорож. Цікаво, кого ми з вами зустрінемо? Ось нас і зустрічає бабуся Оленка.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я на вас уже чекала, у віконце виглядала.
Ходімо, дітки, на бабусине подвір'я. Давайте подивимось, хто живе у бабусі. Діти, подивіться, хто живе у бабусі на подвір'ї. Так, півник, курочка, індик, гуси, качки, молодці. У бабусі живе багато різних птахів. Вона щоранку їх годує та піклується про них. Адже ці птахи не можуть жити без людини. Взимку їм буде важко знайти їжу, а без житла вони можуть замерзнути. Тому вони живуть поруч з людиною. Це свійські птахи. Усі вони майже однакової будови. У птахів є голова, шия, дзьоб, тулуб, дві лапи та два крила і хвіст. Діти, хто запам'ятав, як назвати цих птахів одним словом? Так, молодці, це свійські птахи. Глянь, це півник молодець, в нього гарний гребінець, кукурікає, співає, він з новим днем усіх вітає. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятко шукати. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я, каченята молодці, всі хоробрі пловці. Індик пір'я розпушив і пихато белькотів. Бол-бол-бол, підійди, глянь, я красень, хоч куди. В пташиному дворі живуть веселі гуси. Гуси голосно гельгочуть. Може, їсти вони хочуть. Діти, давайте з вами разом нагодуємо пташок. Чим корисним та поживним можна нагодувати свійських птахів? Що вони їдять?
Просо, ковбаса, банани. Що вибере курка? Так, молодці, просо. Трава, цукерки, шишки. Що обере гусак? Так, молодці, трава. Морква, пшениця, риба. Що вибере індик? Так, молодці, пшениця. Горох, листя, кіска. Що обере півник? Вірно, молодці, півник обере горох. Домашні птахи харчуються спеціальним кормом, деякими видами зернових – пшениця, жито, овес, кукурудза, зеленню, травою, черв'ячками. Гуси і качки харчуються рибою. Ось і нагодували ми птахів. Птахи, як і люди, живуть сім'ями. Давайте пригадаємо, в кого який малюк. Це півник, це курка. А це хто? Так, курчата, їхні маленькі дитинчата. Це гуска, це гусак. А це хто? Так, молодці, це гусеня, маленьке дитинча. Це індик, це індичка. А це хто? Так, це індичата, маленькі дитинчата. Це качка. Це качур. А це хто? Так, це гусенята, маленькі дитинчата. Так, молодці. Діти, давайте згадаємо, куди ми сьогодні подорожували. Так, до бабусі Оленки на подвір'я. А кого ми з вами там зустріли? Так, свійських птахів. А назвіть мені, будь ласка, свійських птахів. Так, це півник, гусак, качка, курка. Молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!